Вітаю! Сьогодні я хочу показати вам, як я готую свій коктейль, яким можна замінити взагалі будь-який прийом їжі. Якщо ви на схудненні, я рекомендую замінити два прийоми їжі. Ну, якщо ви хочете схуднути, звісно, класно мати консультанта, який розпише вам меню, дасть рекомендації по харчуванню і допоможе дійти до вашої цілі. Отже, щоб приготувати протеїновий коктейль, я беру заздалегідь приготовлену воду. У блендері в мене 350 мл води. Яку воду краще брати? Дуже часте питання. Я, якщо це холодна пора року, беру таку тепленьку водичку. Якщо це там літо на вулиці, весна, я беру звичайну воду кімнатної температури. І щоб приготувати, нам знадобиться коктейль, будь-який улюблений ваш смак. У мене сьогодні це лімітована версія, солона карамель. Ми беремо 3 ложки коктейлю. Смаки, до речі, можна між собою міксувати. Ось таку велику ложку, найбільшу ми беремо. Готуємо ми коктейль на схудненні на воді. Ну, його взагалі можна готувати на молоці, але це якщо ви утримуєте вагу або ви на наборі ваги. Я готую на водичці. Нащо мені ті калоражі більше? Обов'язково до коктейлю ми додаємо протеїнову суміш, білочок. Ми додаємо 2 мірних ложки. З якою ціллю? Для того, перше, щоб доїдати норму по білку. Коктейль тоді ситний 3 години. Без білку він ситний всього 2 години. Ну і якщо все-таки ваша ціль скоригувати вагу, обов'язково нам треба, щоб гарно підтягувалося тіло при схудненні, йшли лишні об'єми в талії, білок буде вам виконувати цю дію. Ну і добирати норму по білку дуже важливо. Наступне, що обов'язково я додаю в свій коктейль, це вівсяно-яблучний напій. Це клітковина. Вона має в собі розчинні харчові волокна і нерозчинні харчові волокна. Для чого? По-перше, допомагає гарно сходити в туалет. Якщо ви щоденно ходите в туалет, випорожнюєтеся, будуть йти гарно об'єми. Плюс допомагає налагоджувати туалет, тому що в мене з ним були проблеми. Зменшує об'єми в талії, програма для плоских животиків, додаємо ми одну мірну ложечку і завдяки вівсяно-яблучному ми добираємо норму клітковини на день. Це база така продуктів, яку я додаю в коктейль. Але зараз у нас з'явилася дуже класна новиночка, така добавочка з спортивної серії. Це креатин. Я додаю до свого коктейлю також 3 грами креатину. Так як я на наборі м'язової маси, щоб гарно росли м'язи, але дивіться, креатин він додається не тільки тоді, коли ви набираєте м'язову масу. Після 40 років 3 грами в день рекомендується кожній людині для того, щоб По-перше, в нас була гарна постава, властивість м'язів має з віком здатність, скажімо так, робитися нееластичними, тому щоб вони були еластичними, гарними. Взагалі, жінкам, які мають період менопаузи, потрібно додати креатин. Так що не переживайте, м'язи у вас нарощуватись не будуть, якщо ви не робите ніяких фізичних навантажень. Це все в блендері ми збиваємо. Чому саме в блендері? Тому що коктейль виходить наш пишніший, такий насиченіший і набагато смачніший. От дивіться, яка красива у нас вийшла така смачнюща суміш на смачний сніданок. Усім смачного! А для консультації, якщо у вас виникають якісь додаткові питання, можете писати мені у особисті повідомлення.